Пішов у магазин і не повернувся. Івано-франківський п'ятикласник цілу добу не давав про себе знати та ще й виключив телефон. Родичі почали бити на сполох, до пошуків залучили правоохоронців. А подробиці цієї історії далі дивіться у сюжеті.
До пошуку одинадцятирічного хлопчика залучили практично всі міліцейські підрозділи. Бабуся та дідусь, які відправили онука в магазин, надвечір упали у відчай. Онука ніде не було, та ще й відсутній мобільний зв'язок. Спочатку шукали самі, а потім звернулись за допомогою до правоохоронців.
Близько десятої години вийшов з місця проживання і до обіду зв'язок з ним був, тобто бабуся підтримала з ним зв'язок у телефонному режимі, а після п'ятнадцятої години зв'язок з дитиною перервався і місце знаходження дитини невідомо.
Наступного ранку міліціонерам таки вдалося знайти п'ятикласника. Виявилось, що дорогою до крамниці він зустрів товариша, котрий і запросив його у гості до своїх дідуся з бабусею. Дозволу у своїх родичів розшукуваний не спитав, але правоохоронцям розповів інакше.
Було здійснено виїзд за місцем проживання і встановлено про те, що хлопці придумали історію, що бабуся нашого розшукуваного дозволила ночувати в цього його друга. Ну, як з'ясувалося, на жаль, це є вигадана історія. Хоча дитина знала номер мобільного телефону, знав домашній телефон бабусі, дідуся і домашній телефон. Це, але однак він не мав бажання зателефонувати і повідомити своє місце знаходження.
Найголовніше те, що ця історія отримала щасливий кінець, але правоохоронці вкотре звертаються до батьків пильнувати своїх дітей і приділяти достатньо часу для їхнього виховання.